Єменські хусити, яких підтримує Іран, провели військову операцію в Червоному морі. Вони завдали ударів по двох есмінцях ВМС США. Про це заявив військовий представник угруповання в телезверненні. За його словами, кораблі атакували кількома протикорабельними ракетами та безпілотниками, і зараз вони в поганому стані, хоч і залишаються на плаву. Заяв Пентагону щодо цього поки що не було. Водночас на дні Червоного моря також було перерізано чотири великі лінії зв'язку. Ними, як припускають, проходила чверть трафіку, що перетинає море. Лінії забезпечували комунікацію між Європою, Азією та Африкою, а також доступ до інтернету в усьому світі. Компанія-оператор, штаб-квартира якої в Гонконгу, назвала постраждалі маршрути найважливішими для передавання даних з Азії до Європи. Є побоювання, що кабелі теж стали мішенню хуситів, які вимагають від Ізраїлю припинити війну в секторі Гази.
إن عمليات القوات المسلحة اليمنية لن تتوقف حتى يتوقف العدوان ويرفع الحصار عن الشعب الفلسطيني في قطاع غزة.
Операції єменських збройних сил не припиняться доти, доки не припиниться агресія і не буде знято блокаду, накладену на палестинський народ у секторі Гази.
Утім, самі хусити причетність до пошкодження ліній зв'язку заперечують. Вони звинувачують у цьому США та Велику Британію, які завдають ударів по їхніх позиціях у Ємені. Раніше вони вимагали від усіх суден кабелеукладачів, які входили до територіальних вод Ємену, звертатися до них по дозвіл на проведення робіт.